Одним із плюсів йти в З С У добровільно це є те, що в тебе є змога підготуватись. Ти можеш обрати е, рід військ, куди йти, ти можеш одразу домовитись, е, на яку посаду, в який напрямок їхати. Ти можеш підготуватись і побути з близькими стільки, скільки ти захочеш. Вирішити свої всі справи на роботі, з керівництвом. Ти можеш там по, по здоров'ю вирішити всі питання, по амуніції обрати собі будь-яке там обладнання, яке ти захочеш. Коли тебе бусифікує Т Ц К, в тебе такої можливості немає. Чому? Тому що сьогодні ти зранку йдеш на роботу, ввечері ти вже на учебці. Тебе не питає ніхто, чи готовий ти їхати зараз. Ти йдеш на роботу, тебе зупиняє Т Ц К, перевіряє твої документи. Опа, попався. Поїхали з нами, ти вже, <laughs> ти вже м, готовий, ти вже підходиш до служби в З С У. І тоді, коли ти виходиш таким, виходить, тебе виривають з твого життя, ти не встиг підготуватись, в тебе є кучу незакритих питань, і через це ти стресуєш і потім закриваєш їх вже на такому е, вже не, не дуже зручному такому положенні.